Всім привіт! І сьогодні ми будемо пробувати м'який сир з ананасом та мигдалем. Дуже цікаво. Купив я його в Німеччині за 2 євро. Ось так він виглядає зблизька. Бачите? Такий рулетик, обсипаний горішками. Пахне він сирковою масою і трошки-трошки горіхом. Без тарілки його пробувати. Ось така краса. Цікаво. Спочатку розкажу про горішок. Він відчувається, але він не обсмажений, і тому практично без смаку. Сам сирок дещо схожий на українські ці всі сирні маси, там у нас ванільна або з курагою, з родзинками, але вона більш перебита, тобто до стану такої клейкої маси, в'язкої такої, і вона липне до язика. Присмак є якийсь не до кінця зрозумілий, може то ананас вони вирішили, що має так смакувати. А, ну, на ананас взагалі не схоже. Просто щось солоденьке. В цілому може бути, але мені другий раз не захочеться це купувати. Не рекомендую, ну, напевно, 4 з 10. Більше не дам.